Цей тиждень є дуже важливим для роботи нашого парламенту і для всієї України. Саме в цей тиждень, відповідно до Конституції, уряд подає в Верховну Раду бюджет. Саме в цей тиждень нам пропонується програма дій уряду. І саме зараз ми маємо проаналізувати дуже важливий документ, який був прийнятий Європейським парламентом. Резолюція по Україні, базуючись на доповіді за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. Я не скажу, що вона історична або вікопомна, але принаймні на потужну вона точно претендує. Вона базується на двох базових позиціях підтримки України: безпека і свобода і демократія. І, на жаль, ні в програмі дій уряду, ні в бюджеті, ні в сьогоднішній порядку денному Верховної Ради жодного питання, яке вимагає від нас Європа, не відображено.